Це найпотужніший дриль шурупокрут, який коли-небудь продавала наша компанія. А торгуємо ми вже більше 20 років. Гарантія 3 роки у нас на цю модельку. Ну, по основним характеристикам тут у нас два ступені регулювання, клок, замок на патроні, кікбекстоп. Ми зараз це все подивимось. Підсвіточка, напруга і 150 ньютон крутний момент. Ну, це дуже сильно. Так, всі наші професійні інструменти йдуть в таких коробочках з такими посадочками. Ну, що можемо сказати по ньому? Ні, ну перше враження він складає просто, ну, неймовірне. Подивіться. По-перше, компактний. Дуже компактний. Ну, тяжкий, відчувається, що він потужний. В нього йде металевий редуктор. Так, сверління, закручування і удар. Потім регулювання у нас отака досить класна, удобна клавіша регулювання потужності. Ставимо на 20. Дві швидкості, перша, друга. Повністю обгумована рукоятка. Ну так, я ж кажу, він такий потужний, але дуже удобно сидить в руці. Ну так, працювати ним буде дуже так комфортно і зручно. Підсвіточка у нас тут на робочу зону. Потім іде ще також в комплекті у нас додатковий тримач. Отака. Отакий прикольний. Зараз ми його прикрутимо. І що ще? Іде кліпса на... Прикручуємо тут і вішаємо собі на ремінь. Ну що, давайте подивимось, як він працює. Так, встановлюємо нашу ручку, тримач. Все дуже просто. Просто ставимо на місце і закручуємо. Ну все, міцно сидить. Вставляємо акумулятор, будемо використовувати 6-амперний для монстра шуруповерта. О! <laughs> А тут сила відчувається взагалі просто. Ну подивіться, це щось неймовірне. Давай спочатку поставимо бітку. H2. Так. Так, лок. Працює. Все, чуєте? Лок. Все, бітка на місці. Давай, тепер дістанемо. Вже у нас все готово. Перше спробуємо на такому саморізику, от знайшли у себе на складі. <clears throat> Брусик.
Та що ти? <laughs> Це щось взагалі неймовірне просто. Треба щось серйозніше, у нас є серйозніше, зараз підберемо. Ще от такий от маємо одненький, ну, такий сантиметрів 30, може трошки більше. Зараз побачимо, поміняли теж біточку. Функція лок, ну це просто. Клац. І все, бітка сидить на місці. Так. Як справитися з цією задачею? Стоп. Що таке? Я перепрошую, друзі, ну тут треба розуміти, з чим ми маємо справу. Переключив просто на першу <laughs> передачу. Ви бачите самі, як воно закрутило і зламало біту. Просто зламало біту, подивіться. Ну, я ще такого не бачив. Ось біта зламалась. Як ми зараз цю штуку викрутимо? Напевно, вже. А, ні. Тобто, виходить, що я спочатку його закручував на не тій швидкості. Чи що? Як то правильно? Біта зломана, і я просто вже зломаною бітою не можу його докрутити. Ну, що я вам скажу, ну це машина просто звір. Кікбекстоп працює, тобто руку вам не вирве. Я зрозумів перший раз, він зупинився, тому що в мене, ну, дьорнулась рука. І, тобто, ну дуже, <laughs> ну, просто подивіться, 150 ньютон. Це найпотужніший шуруповерт, який я взагалі колись тримав в руках. Всі, кому потрібна така річ, звертайтеся, ціна просто от кайфова.